П'ятницю. Тож в цьому випадку тиснемо індикатори, додаємо наш Parabolic SAR і налаштовуємо. Тут ми ставимо 0,025 прискорення, максимальне прискорення 0,15. Вид давайте поставимо 2 пікселі і колір там хай залишається ось білий, поставимо. Тепер суто по цій стратегії я буду заходити хвилинки, мабуть, на давайте 2, і зараз будемо чекати на наш сигнал. Тобто, як працює ця стратегія з нашим Parabolic SAR? Все в нас максимально просто. Ми бачимо ось такі квадратики, які в нас зверху або знизу з'являються. Тобто наша ціль ось по налаштуванню фіксуємо, зафіксували наше налаштування брокера, саме нашого індикатора. І далі нам потрібно зайти в угоду спочатку нашого сигналу з першого по третій квадратик. Тобто все максимально просто на 2 хвилинки. І поки що тут вже сигнал себе відпрацьовує, давайте йдемо далі. І ось в ситуації, коли ми будемо бачити або там другий, третій квадратик, тоді ми будемо заходити. Ось бачимо третій квадратик, як на мене, ідеальна точка нашого входу. Заходимо на 30 тисяч гривень. І в цілому, що додати більше нічого не маю. Тож, і далі <laughs> поліз до гори, дуже обідно, але ж нічого страшного, давайте переходимо ще раз і шукаємо ще раз нашу валютну пару. Таке іноді в нас також буває, тож застосуємо в цьому випадку наш мартингейл. Ніхто не казав, що шлях до мільйона буде в нас простим. То що, так, бачимо, ну тут вже 4 квадратики, хоча тут також можна відчинитися, так як тільки в нас зародився наш четвертий квадратик, буквально все на наших таких котировках, тож можемо зайти і отримати гарне відпрацювання, як в нас і відбувається. Тобто саме так ми працюємо, але ж, друзі, дуже важливий такий момент, а також як не крути, ось ця стратегія, вона потребує трошки, як, ну, там, хочеш, не хочеш, але ж трошки розуміння ринку, щоб ти міг там клацати хоч на кнопки, і правильно його налаштувати та дивитися на ринок. Але ж дуже важливе уточнення, якщо ви не хочете там якось аналізувати ринок, в мене є для вас ідеальна пропозиція. Прямо зараз переходь в коментарі під мій відеоролик та тисни на закріплене повідомлення. І тут я вам розповів актуальну стратегію заробітку грошей. Тобто я вам все максимально детально розповів та показав. І поки наша угода, що в нас тут фіксується поки що в нашому нулі, все виходить у нас вже в ідеальний плюсик, з якого я зроблю плюс 55 тисяч. Я вам презентую ось цю таку стратегію. І саме що головне, в мене є безкоштовний VIP-канал, в якому ми робимо ось такі результати. 3 плюси вчора було та 0 мінусів, тобто це все безкоштовно, і якщо ви хочете, можете просто перейти та доєднатися до нас. Тобто ось такі торгові сесії ми тут видаємо, тобто ви просто копіюєте наші угоди і заробляєте разом з нами на нашому аналізі. А тим часом бачимо, як наша угода ідеально йде донизу, якраз те, що нам і потрібно. Тож, ну, не всі хочуть там ось отак сильно заморачуватися з аналізом, там брати відповідальність, і для вас є ідеальна можливість, це просто вступити в наш безкоштовний VIP-канал, де люди в нас ось отак заробляють. Ось отакі угоди ми тут видаємо, ну, взагалі ідеальне відпрацювання. Кожного дня о 13 та 18:00 ми видаємо ідеальні сигнали.
Тож що, у вас є там два вибори: або застосовувати стратегію з сайтом, який дає сигнали з понеділка по п'ятницю, або там ось ці наші стратегії всі використовувати, або ж це торгувати з нами в віп-каналі. Тобто переходь і в будь-якому випадку дивись ось цю стратегію, вона все в нас безкоштовно. А тим часом, друзі, я офіційно став мільйонером. Бам!